Пронто, пронто, мої кохані, мене звати Hanna, я зірковий таролог. Я єдина в світі поки що людина, яка робить, чому поки що, тому що цю інформацію дали мені вищі сили, як змінювати ваше життя. Спершу я змінила своє життя завдяки картам Таро. Яким чином я це роблю? Я, знаючи вашу дату народження, роблю розклад на вас і дивлюсь, які енергії вам необхідні, щоб стати на щасливу веху або особистого життя, або фінансів, і таке далі, і таке інше. І так само щодо стосовно будь-якого запитання. Але тут є маленький нюанс. Я не чарівна пігулка, і мій амулет також. Про що я? Я про те, що завдяки енергіям карт Таро, які є тільки в вашому амулетові, амулети ніколи ще у мене не повторювались, так ось ви проходите трансформації. Тому що відомо, для того, щоб радіо грало на тій чи іншій хвилі, необхідно, щоб да, були ті чи інші герці, е, чи які там у нас умовні, да, позначення цієї волни. Так про що я зараз? Я зараз про те, що я хочу, щоб якомога ж більше людей змінило своє життя завдяки моїм амулетам. І це реально, добавляйтесь в групу Telegram, але є ще один для вас подарунок. Я роблю зараз безкоштовну діагностику. Ви пишете мені дату народження, яка сфера життя у вас просідає, одну, звісно, і я вам безоплатно пишу, які трансформації вам треба пройти. Звісно, пройти їх самим – це шлях йти пішки від Іспанії до України, але це теж ваш вибір. А якщо ви заказуєте амулет, то ці трансформації ви проходите, як долетіти літаком від Іспанії до України, коли закінчиться війна, і все це буде реальністю. Обов'язково Україна переможе. Слава Україні! Смерть ворогам! Тож, це буде скільки? Я літала багато разів, година з чимось, да? Ну пусть там півтори години. Скажу вам так, що є всі інструменти, вибирайте, який вам більше підходить. І розумійте, що коли ви спілкуєтесь з тарологом, то всі коди, які у нього є, передаються вам. І якщо це коди бідності, то ви отримуєте цей код. А якщо це коди багатства, як в моєму випадку, то ці коди будуть у вас. Багатство у всьому, у всіх сферах вашого життя. Дуже вас люблю.